Розрахунки за енергоносії – головна тема Всеукраїнської селекторної наради. Волинська область також потрапила в список тих, хто заборгував перед державою за блакитне паливо. Утім, керівництво області переконує, борг з'явився через різницю в тарифах, населення ж платить справно.
Більше трьох мільярдів гривень за електроенергію, п'ять мільярдів за газ винне державі населення. Представники уряду зобов'язують керівників областей активніше вирішувати проблемну ситуацію із заборгованістю, серед боржників і Волинь.
Працюйте сьогодні при формуванні бюджету, формуйте фінансові плани, плани підприємств, але комерційний облік повинен бути сто відсотків. Крапка. І більше ми до цього повертатися е, вже не будемо.
У свою чергу керівництво області переконує, що борги з'явилися через різницю в тарифах, оскільки населення справно платить за спожитий газ. Вирішити зараз цю проблему не можуть, хоча й наголошують на ній щоразу на селекторах.
Рівень проплати дві тисячі одинадцятий рік з врахуванням різниці в тарифах вісімдесят вісім і два. Це що по опалювальному періоду до двадцятого числа повинно розрахуватися населення. Воно буде враховано. Плюс одинадцять і вісім відсотка пільги і субсидії, які до двадцятого числа будуть списані. Все.
Таким чином, урядовці вимагають від областей, аби заборгованість за спожитий газ була погашена. Керівники ж облдержадміністрації нагадують представникам Міністерства регіонального розвитку, будівництва і Ж К Г, щоб турбувалися, аби держава профінансувала задекларовані програми.